НМТ з математики за 27 липня. І так, маємо геометричну прогресію. У нас відомо b9 і b6. Треба знайти її знаменник. Запишемо формулу bn члена. Це у нас b1 помножити на q в степені n-1. І так, для кожного розписуємо. Для b9 це буде b1 на q в степені 9 мінус 1 це 8. І b6 це у нас буде b1 помножити на 6 мінус 1 це 5. Підставляю значення b1 q в 8, це у нас b9 24, тут у нас b1, q в 5 дорівнює мінус 1 дев'ята, і беру і ділю, так як в мене це можна взяти системкою, то я візьму і поділю їх зразу. Можна отак от навіть дріб дорівнює дріб. B1 скоротилося, тут у нас скоротилось, тут у нас трієчка залишається. І виходить, що q в третій степені дорівнює 9, перевертається наверх і буде 216 з мінусом. Так, і беремо корінь третього степеня з обох частин, і виходить, що q у нас дорівнює мінус 6d.